Всім привіт! Сьогодні у нас підбірка оголошень з продажею будинків у селі. Поїхали! Перший будинок знаходиться в селі Червоний Тік Криворізького району Дніпропетровської області. Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Кількість кімнат – три. Площа ділянки – тринадцять соток. Тип стін – цегляний. Зовнішнє утеплення стін – пінополістирол. Тип покрівлі – шифер. Санвузол – суміжний. Опалення – індивідуальне газове. Присутній євроремонт. Меблі також присутні. Побутова техніка – холодильник, духова шафа, плита, пральна машина. Комфорт – підсобні приміщення, кондиціонер, автонавіс, ванна, огорожа, гараж, сад, город, сауна, баня. Комунікації – асфальтована дорога, електрика, газ, свердловина. Інфраструктура до п'ятисот метрів, дитячий садок, відділення пошти, залізнична станція, школа, магазин, кіоск. Ландшафт поряд, водосховище, річка. Інформація від власника. Продається будинок у селі Червоний Тік, Криворізький район, десять хвилин їзди від Апостолового. На території є два будинки, один невеликий з ремонтом на два-три особи з усіма зручностями. Другий будинок великий, але не житловий, потребує ремонту. Продається з усіма меблями та технікою. У будинку є ванна з туалетом, бойлер, пральна машинка, кондиціонер. Кухня невелика, з холодильником, два газові плити. На території два гаражі, три великі сараї для тварин, господарські будівлі, різні верстати, город, свердловина, колодязь, весь інвентар, який необхідний для життя в селі. Більше інформації за телефоном. Вартість всього зазначеного – шість тисяч сімсот доларів. Оголошення номер два. Продається будинок у селі Білопілля, Вінницька область, з усіма зручностями, розташований в спокійному та мальовничому місці Жабенія. Будинок має дві кімнати, один поверх, загальна площа шістдесят квадратних метрів, ділянка двадцять п'ять соток, стіни з цегли.
Особливості планування з верандою. Висота стелі два з половиною метри. Оздоблення стелі – шпалери. Підлога покриття – лінолеум, дощата підлога. Внутрішнє оздоблення – шпалери. Вода – центральний водопровід. Опалення газове та пічне. Підігрів води – бойлер. Кількість спалень – два. Суміжний санвузол. Туалет на території. Присутні наступні зручності: обідня зона, душова кабіна, газова плита, шафа, гардероб, диван, електрика, газ, каналізація, септик, письмовий стіл, односпальне ліжко. На території є город, літня кухня, господарські будівлі, погріб, сад, паркан. Унікальні переваги. З верандою, індивідуальне опалення, криниця. Опис від власника. Є просторий двір, город, господарські будівлі. В селі є амбулаторія, школа, клуб для позакласних безкоштовних занять з дітьми, магазин, пам'ятка села, музей хліба. Поруч зупинка транспорту. Будинок придатний для проживання або дачного відпочинку. Додаткова інформація по телефону. Вартість чотири тисячі двісті доларів. Продається просторий одноповерховий будинок у селі Садки Вінницької області, що розташоване всього за двадцять кілометрів від найближчого міста. Загальна площа будинку становить сто квадратних метрів. У ньому чотири кімнати, що дозволяє комфортно розмістити родину або облаштувати зручне заміське житло для відпочинку. Будинок доглянутий, зроблений косметичний ремонт, тож можна одразу заїжджати та жити, а з часом адаптувати інтер'єр під власні потреби. Земельна ділянка площею цілих сорок соток відкриває широкі можливості для господарства чи садівництва. Тут закладено молодий сад, є великий город, а також простора територія для облаштування зони відпочинку. Для зберігання та побутових потреб передбачено цоколь, підвал і кілька підсобних приміщень. Додатково на території є мурована кладовка, літня кухня з водопостачанням та криниця, яка забезпечує автономність. Встановлені господарські будівлі дозволяють організувати зручний побут, а вся ділянка огороджена, що створює відчуття приватності і захищеності.
Будинок підключений до необхідних комунікацій. На території облаштований септик і свердловина, завдяки чому проживання тут не залежить від централізованих мереж. Місцевість відзначається спокоєм і природною красою, що робить це житло особливо привабливим для тих, хто цінує тишу і близькість до природи. Ця пропозиція чудово підійде як для постійного проживання, так і для дачі чи сезонного відпочинку. Документи на продаж уже готові, а для реального покупця можливий гнучкий торг. Вартість за все вище перераховане – чотири тисячі доларів. Переходимо до третього лоту. Продається хата-будинок у селі Подусільна, Львівська область, розташована за двадцять кілометрів від найближчого міста. Одноповерхова, цегляна, площа п'ятдесят квадратних метрів, складається з двох кімнат. Ділянка надзвичайно простора, п'ятдесят соток, огороджена, стан житловий, зроблено косметичний ремонт. Підключені базові комунікації, проте санвузол у дворі. Опалення виконане іншим способом, деталей не зазначено, меблі частково встановлені, керамічна черепиця на даху. Будинок представлений як варіант хата-дача, розрахований на життя або сезонне проживання. Ділянка надає значний потенціал для вирощування, облаштування зони дозвілля чи господарських потреб. Стан готовий для заселення. Продаж пропонований приватною особою без комісії. Ціна п'ять тисяч доларів, торг присутній. Всім дякуємо за перегляд, не забувайте про підписку і напишіть в коментарях, чи адекватні ціни вказують власники будинків.